Множення і ділення раціональних дробів, піднесення дробу до степеня. Виконуємо вправи «Виконайте множення», «Виконайте ділення», вправа 146 на спрощення виразів і 153 «Виконайте піднесення до степеня». Так, ну для того, щоб виконати множення дробів, потрібно користуватися правилом. Чисельник множимо на чисельник, а знаменник множимо на знаменник. 3а квадрат помножити на а квадрат буде 3а у четвертій степені. Пам'ятаємо, що при множенні степенів з однаковими основами основа залишається без змін, а показники додаються. С помножити на c – це квадрат. Для того, щоб виконати ділення, потрібно перший дріб записати без змін, дію ділення замінити дією множення і другий дріб перевернути, тобто записати обернений до другого. Це значить чисельник і знаменник поміняти місцями. І тепер виконати множення дробів. Чисельник множимо на чисельник, знаменник на знаменник. 4 n m. Тепер потрібно провести скорочення. Оскільки в нас скрізь дія множення, ми скорочуємо, і 8 і 4 теж скорочуються на 4, або ж ділиться 8 на четвірку, маємо ціле число 2. Так, як піднести дріб до степеня? Потрібно чисельник і знаменник піднести до цього степеня. Маємо а в дев'ятій, b в дев'ятій. Так, ну тут c у п'ятій. І якщо у нас добуток, тобто кілька множників, то щоб піднести до степеня, пам'ятаємо, що кожен множник підносимо до цього степеня. 2 у п'ятій, d у п'ятій. 2 у п'ятій – 32. Так, оце остаточно. Якщо ми маємо в дужках мінус, то уважно дивимося на показник. У шостому показник парний, значить мінус пропаде. А якщо показник не парний, мінус залишиться. Значить, маємо мінус 3 в третій – 27, m в четвертій та до третього. При піднесенні показники перемножаються.
2 у третій 8, n в третій та до третьої. Показники перемножаються, 3 на 3 – 9. Так, тут у нас не скорочується нічого. Так, переходимо до множення. Чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Але інколи так трапляється, що можна помітити скорочення. Можна скоротити x та x, y і тут скоротити y. Скорочення ми проводимо, якщо у нас скрізь множники. Можна записати, а потім скорочувати. 5 коефіцієнт попереду, y, z, x. Скорочуємо x, скорочуємо y. Нагадую, що скорочення – це дія ділення, тому нам потрібно y у четвертій степені поділити на y у першій. Основа залишається без змін при діленні степенів з однаковими основами, а показники віднімаються. 4 відняти 1 – 3. Отже, у чисельнику маємо y у третій степені, а в знаменнику 5z. П'яте. Якщо нам потрібно помножити дріб на одночлен, то можна цей одночлен записати зі знаменником 1. І тоді чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. 14m в дев'ятій n квадрат розділити на 7m у третій. 14 розділити на 7 – 2. M в дев'ятій розділити на m в третій. Знову теж правило при діленні степенів з однаковими основами. Основа залишається, а показники віднімаються. 9 відняти 3 – 6. N квадрат. У знаменнику залишається одиниця. Якщо в знаменнику залишається одиниця, її не пишуть, і ми отримуємо одночлен.
Увага! Відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій повітряної тривоги.
Сьоме. Чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Бачимо, що скрізь множники, тому можна не переписувати, а відразу виконати скорочення. Так, 17 і 51 скорочуються на 17. 17 поділити на 17 – одиниця. 51 поділити на 17 – трійка. Тепер 48 і 40 скорочуємо на 8. Тут маємо 6, тут 5. Тепер переходимо до букв.
А і А в четвертій. А закреслюємо. Тут закреслюємо показник 4, маємо показник 3. С в четвертій і С в п'ятій. С в четвертій повністю ми закреслюємо. І тут закреслюємо показник 5, маємо показник 1. B помножити на B, B квадрат. Тепер запишемо, що в нас залишилось. 6 помножити на 3 – 18, b квадрат, c. У першій це просто c. 1 помножити на 5 – 5. І тут залишається а в третій степені. Так, ділення. Перший дріб без змін, дію ділення заміняємо дією множення і міняємо чисельник і знаменник місцями у другому дробі. Так, знову можна провести скорочення, не переписуючи добутки чисельників і знаменників. Скорочуємо тут другий показник і скорочуємо це і це квадрат. Тут маємо перший показник, який не записується. 7cd квадрат розділити на 1. І тут у нас одиниця, 1 помножити на 1 – 1. Знову ж таки, знаменник 1 не пишемо. Тому можна прибрати. П'яте. Мінус 9а, b в п'ятій, помножити b в третій, 18а в четвертій. Скорочуємо числа 9 і 18. Скорочуємо на 9. У чисельнику 1, у знаменнику 2. Так, скорочуємо змінну а. А тут вона зовсім пропадає, одиниця лишається. А тут показник 4 прибираємо і записуємо показник 3. B в п'ятій, b в третій. Скорочуємо на b в третій, тобто ділимо на b в третій. B в третій поділити на b в третій одиниця, b в п'ятій поділити на b в третій, b в квадраті. Так, тепер дивимося. Тут у нас одиниця.
У знаменнику b квадрат помножити на 2 а в третій. Коефіцієнт записуємо спереді, а в третій, b квадрат, множники поміняли місцями, від перестановки множників добуток не змінюється. Так, можна сюди знаменник 1 написати. Перший дріб залишаємо без змін. Множимо на обернений до другого дробу. 24 розділити на 12. 2. А в третій розділити на а в другій. А в першій b. Знаменник 1 можна не писати. Так, 2аб відповідь. Спростіть вираз. Так, а мінус b та а мінус b можна скоротити. Це як множник. Можна записати так. Чисельник помножити на чисельник. Знаменник помножити на знаменник. І тепер провести скорочення. Можна скорочення провести відразу тут, оскільки а мінус b це як множник, многочлен. Тепер скорочуємо трійки. Одиниця отримується у чисельнику, а в знаменнику 1b, тобто b. Третє. Аналогічно треба винести 7 лише за дужки. А додати b, помножити на b в третій, b в шостій помножити на а плюс b. Скорочуємо а плюс b, а плюс b, b в третій і b в шостій скорочуємо на b в третій. На менше. Так, b в третій розділити на b в третій. Одиниця. B в шостій розділити на b в третій, b в третій. Так, у чисельнику 7 помножити на 1 – 7. У знаменнику b в третій, b в кубі. П'яте. Так, це мінус 1 помножити на c плюс 6. Це плюс 6 помножити на c квадрат відняти 2c плюс 1. До речі, дію множення тут можна не записувати.
Це плюс 6, це плюс 6 скорочуємо. Внизу помічаємо формулу квадрат першого мінус подвойний добуток з першого на другий і плюс квадрат другого. Повний квадрат двочлена, двочлен у нас це мінус 1 до квадрата. Значить, у чисельнику залишається одиниця, а в знаменнику це мінус 1 проводимо скорочення на це мінус 1. Це мінус 1 розділити на це мінус 1 – 1. Це мінус 1 до квадрата розділити на це мінус 1. При діленні степенів з однаковими основами основа лишається, показники віднімаються. Можна переписати таким чином. Це мінус 1 до квадрата, як це мінус 1 помножити на це мінус 1. І потім провести скорочення. Тут у нас залишається одиниця як множник. І маємо те саме. Так, сьомий приклад. А плюс 4 помножити на А. У знаменнику виносимо двійку. Винесення спільного множника за дужки – це дія ділення на цей множник. Тепер А плюс 4. А плюс 4 скорочуємо в чисельнику А, в знаменнику 2. Так, і останній приклад. Знову у чисельнику повний квадрат, квадрат першого, мінус подвойний добуток з першого на другий і плюс квадрат другого. Значить, це у нас квадрат такого двочлена. У знаменнику трійку виносимо. Так, можемо продовжити риску дробу і помножити на а плюс 1, помножити на 2а мінус 1 у дужках. Тепер а плюс 1 і а плюс 1 скорочуємо. 2а мінус 1 до квадрата розділити на 2а мінус 1 в першій степені. Це ділення степенів з однаковими основами. Основа залишається без змін, а показники віднімаються. 2 відняти 1, показник 1, який не записують. У знаменнику залишається трійка. Так, додому виконати приклади парними номерами 2, 4, 6, 8 і так далі.